Оце ось сват, це ось сваха, це моя доня, це мій зять. Здравствуйте, рідні. Кажуть, надо торкнутися до креста. Хто мог подумати, що ляжуть в один день, в один миг. І син з батьками, і моя доця з ними. Постою, побалакаю, вроді трохи легше. Отчитуюся, що діти одіті, обуті, накормлені, в теплі, щоб вони не переживали, щоб і не красніли на небесах, що я дітей обіжаю. Боже, сохрани, сам не їстиму, не питиму. Дітям все віддам, тепло і душу свою. Лежіть з миром, діти мої.
А что? Я не знаю, мы никуда не ходим. В киоск сходили, скупились или в Шевченко на велосипеде мотанули, и все. Да вроде так. Вроде чуть-чуть успокоились. Добавок еще. <clears throat> Ой, вот такие тут дела. Что такое, Черныш?
Вон контора была. Вон. Вон там вон медпункт был тоже поврежденный. А вон залили бетон в прошлом году. Будет это памятник ставить. А если магазин был у нас, и кафе было. То они по кафе и бабахнули. 59 человек погибло. <coughs> Черныш, ты раньше чужих боялся. Сейчас уже не боится.
Я їм кажу, що оце щель, ну вся ж пішла, роз'їхалась хата. Вони сфотографували там на дорозі та й поїхали. Думала, ні, ніякої такої нема допомоги. Ну, що вікна і шифер дали. Оце. А так там же ж забито все вікно. І пристройка, кухня розбита. Забор, може, самі якось будемо ось ставити, бо ж собаки бігають. Забор. Ото так. Ідемо з чоловіком прибирати, ще туди підемо прибирати. Ми ж там горішки повисаджували були до війни. Воно, може, який виживе горішок, може. Ну. Вони були поломані, ми їх попіднімали, які. Васю, іди, будемо прибирати.
Не хочу. Сьогодні свято. Іди прибирай.
Ідемо прибирати вдвох.
<laughs> Сьогодні свято нельзя.
Ідемо, пішли. Так вже нема вечір, яке свято? Тобі щодня свято.
Так, щодня, щодня то щодня.
Пішли, йдемо. Йдемо.
Ти що там патики оті збирати?
Мали сьогодні воду привезти і не привезли на водичку. Наверно, в Харкові розбито все. І води немає, ця бочка привозить. Чекали, чекали, нема водички.
А ми сок точимо березовий. А он, бачите, берези, і он берези багато. Так ми вчора наточили, поставили на ніч бутилочку, вже бутилочку, ще одну, і ще поставили, точимо сок. Такий хороший сок. Це можна закривати берези.
Там отут треба позбирати оті. Як воно називається? Рубірую, яка воно. Тут мають суботник організувати ще. Але щось.
Вчора ще позабирати. Оце все забрати буду. І тут із гороху. Це тут розгортали трактора були. Сюди горнули аж.
Немає спортивних секцій. Тут нема в селі. Раніше був клуб, ми ходили в клуб, грали в теніс, більярд. В футбол грали, сиділи. Ну і все. А зараз нічого не робимо, крім турніка. І все, в принципі.
Даже гулять скучно виходить, нічого поробити.
Життя паскудне.
Да.
Якби не було війни, тоді да, ми б тут гуляли б. Кожен день гуляли. Їздили, катались.
Та нас почти дома не бувало.
Да.
<laughs> Тільки прийшли, поїли, переночували, все.
А зараз.
Дальше. Так. Да. Тільки залишились ти, я, Кирил і Діма. Все, виходить.
Ну да, і все.
Таке, з ким ми дружимо. Все, більш нікого немає.
Україна ж раніше славилася. Сім'ї були здорові, а це ж мій возраст. В кожній сім'ї троє, четверо діток. Менше трьох ні в кого не було. Кожні батьки старалися, щоб свій рід продлити, щоб радувати дітей. Так і це мене, царство їм небесне, Олік і Толік. Онучат придбали багатенько, щоб жити і радуватися дітям. Ну, не сложилось так по житті. Що ти зробиш? Будемо ми з бабушкою за них радуватися і молить Господа Бога, щоб діти виросли і були щасливі. Все ми для цього зробимо, все. Поки руки й ноги носять. Кожний, хто що вміє, те й робить. Знаєте, як ото, я колись дивився, нагрібай, дивився мультфільм. Каждому по потребності, каждому по надобності. Нагрібай, нагрібай, Настю. Камушки давай. Во, давай ще трошки. Щоб кожний трудився, щоб знав свою долю. Потрудилися гуртом. Гуртом і вечерять будемо. А лодирі у сім'ї, кожен должен чимся, да, Настю? Пошли до тієї кучі. Во, дивись, Аріша, те виходить гарно. Давай так во. Во, все, бросаємо. Підгрібайте в кучку.
Настьона вже, диви яка. Працюєш, забувається. Думаєш, що діти поїхали в командировку десь, приїдуть. Ай-яй-яй-яй, як тільки тяжко в душі буває. Ну, а раді цих цвіточків, що біля мене, оце й стараюся й держати себе в руках, щоб біля них не той. Ну, не заплакати лишній раз і не споминати біди цієї, що в нас приключилася. Ну, дивіться, малий, віточки біга собира. Молодець. Всі трудяться. І цуцик нас. А, Масяня побіг. Значить, діду вечором прийдеться дати на шоколадки. А як хочеться, щоб вони отакі були усміхнені, як щас. І радісні, да, онучатка? Щоб вони посміхалися. А якщо дитина посміхається, значить не болить і в неї все гаразд. Оце раді цього стоїть жити. Аби не вони, я б на себе, наверно, у мене б серце не видержало. Так же голова соображає, що... А якщо я, як же їм тяжко буде? Так все-таки ж рідний дід. Гуртом любого ми здолаємо. Ще якось підбільшаємо, тоді взагалі буде гаразд. Отак і живемо. Трудимося, колотимося.